Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів, а також Радіо двадцять два уважних слухачів. Бажаю всім вам Божого благословіння, тихих ночей та гарних переможних днів. Всім традиційної Hello! Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з традиційним прогнозом на тиждень, а точніше на шестиденку з третього по восьме серпня. І цей прогноз ви можете не тільки бачити на Ютубі, але і чути на Радіо двадцять два. Але якщо ви бажаєте, щоб Радіо двадцять два і далі сповіщало вам прогнози, ставило гарну музику, то треба нас підтримати, бо положення досить складне і в будь-який момент ми можемо просто заглохнути в ефірі. Тому я вам відразу одразу скажу картку, на яку ви можете зробити посильний донейт. Ніхто вас не примушує, можете цього не робити, але якщо ви слухаєте Радіо двадцять два і дивитесь мої прогнози, то краще зробити свій, свій маленький внесок, і тоді ми зможемо хоча б розраховувати на рік вперед, що ми будемо в ефірі. Отож, номер картки п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят шість нуль вісім дев'яносто два нуль вісім дванадцять. Повторюю, п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят шість нуль вісім дев'яносто два нуль вісім дванадцять. Для глядачів Ютубу я напишу цю картку під цим відео і залишу, звісно, посилання на наш прямий ефір, де ви можете чути повну версію цього прогнозу. Сьогодні у нас приймають участь в прогнози червоні аркани Таро, унікальна колода, і коробочка унікальна, і оформлення таке оригінальне. І самі карти досить цікаві. Це червоні аркани Red Tarot, вони червоного кольору, бо виконані на червоному пергаменті. Будемо дивитися лише прямі позиції карт, так вже вони самі захотіли, а всередині цього прогнозу для слухачів буде незвична прем'єра, пісня, яка багатьом відома, але вона прозвучить зовсім на іншій мові. А ми ж давайте зосередимося на цей тиждень, бо нас лякають, що тиждень може бути дуже-дуже складний. Я думаю, що карти якраз це підтвердять або спростують. І ми тоді зможемо розуміти, чи дійсно події йдуть так, як треба, чи не так, як треба. В цілому, Є ще надія, що в серпні місяці станеться те, на, на що всі чекають. Це, звісно, не перемога. Перемога в цій війні неможлива. Це може просто якісь бути перемир'я, підписання якихось договорів, до яких схильні дуже багато людей, окрім, ну, не будемо називати і вказувати пальцями. Давайте все, все ж таки зосередимося на нас, на вашій індивідуальності, на вашій особистості. Давайте налаштуємося на цей тиждень. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з левів, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? <clears throat> Дуже гарний період, результати. Звісно, чому результати? Тому що у вас дні народження, тому що ви знаходитесь у своїй власній силі, і результати – це кінець довготривалих процесів, отримання якихось нагород і якісь перемоги. Тож нічого не бійтеся, якщо раптово в вашому житті відбуваються події, які просто не влазять у ваш розум, і вам здається, що все, все пропало. Ні, навпаки, закінчується довготривалий період, і ви маєте ті, ті результати, які ви заслуговуєте. Також протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі. Діви. Верховний жрець – це управник вашого знаку, планета Меркурій, і це швидкість. Вам треба все робити швидко. Це по-перше. Ну, а по-друге, пам'ятати, що цей тиждень дуже гарний період для того, щоб переїжджати, для того, щоб ставити для себе якісь цілі і швидко їх досягати. І також гарний період для підписання нових договорів. Якщо ви переходите на нову роботу, для вас це досить позитивне. І випав ваш управник, планета Меркурій, а це планета комерції, тому якщо ви займаєтесь комерцією, вам дуже пощастить протягом цього тижня. Далі, Терези. <clears throat> Маг в прямій позиції – це початок всього, бо це перший аркан, він пов'язаний з вашим его, з вашими ідеями. Якщо ви відкриті до нових ідей, вони обов'язково прийдуть протягом вашого тижня, і в цей тиждень ви можете щось розпочинати. Дуже гарний період для чоловіків. Чоловіки, не бійтеся, ви знаходитеся під захистом янської енергії чоловічої, яка і втілена в цьому аркані. Якщо ви жінка, то тримайтеся свого чоловіка, не ображайте його ані словами, ані діями. Далі.
Скорпіони. Янгол. Янгол – це карта має назву ще помірність. І це ініціатива, яка у ваших руках, це янгольський захист, нічого не бійтеся. Янголи з вами, вони відкриють дорогу, вони знищать ваших ворогів, вони просто не дадуть цим ворогам прийти до вас. Тож нічого не бійтеся, більше говоріть про своїх проблемах, і тоді вони будуть вирішуватися. І також для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі стрільці. Феміда – це справедливість. Оскільки я розглядаю лише прямі позиції карт, то слід згадувати і про зворотню позицію, тобто все залежить від вашої внутрішньої рівноваги. Якщо ви здатні контролювати своїм розумом емоції, вам нічого не страшно. Якщо ж емоції будуть брати верх над вашою головою, це не принесе вам гарних результатів. Протягом тижня непоганий період для того, щоб вирішувати різні справи у різних установах, в тому числі і у судових. Тільки для цього вам потрібен надійний адвокат. Також протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Козероги. Закохані. Або два шляхи, інша назва цієї карти, це вибір. Від вашого вибору багато чого залежить, тож вам треба бути чуттєвими до простору. І якщо виявляється якась ситуація у вашому житті несподівана, ви маєте право вийти з цієї ситуації завдяки своєму інтелекту, завдяки своїм авантюристичним якостям. Також цей тиждень гарний для того, щоб зустрічатися з людьми, яких ви кохаєте, займатися коханням. Це прекрасно. І для вас також протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Ну, а тут я зроблю коротеньку музичну паузу. І для слухачів Радіо двадцять два нагадаю номер картки, на яку ви можете задонейтити, щоб ми і далі звучали в інтернет-просторі. Отож, номер картки п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят шість нуль вісім дев'яносто два нуль вісім дванадцять. І якщо ви дослухали до цього моменту, ви зараз почуєте дуже цікаву пісню. Це не моя пісня, музику до, до неї написав Лемі Кілместер і Зак Вайлд. Слова написав Озі Осборн, але слова я переклав українською мовою, і оскільки Озі співав зовсім про інше, він згадував якісь образи, які нанесла йому мама в дитинстві, якісь спогади дитинства, то я написав зараз про сьогодення. Ця пісня від Озі Осборна, який вже відправився до своєї великої і для нашої великої мами планети Земля. Пісня, а точніше кавер, називається «Мамо, я до тебе йду».
Я сподіваюся, що ви впізнали Mama Ain't Coming Home від Озі Осборна, бо гармонію я залишив таку ж, як вона була в оригіналі, трошки змінив аранжування, і роботи прекрасно все заспівали. Це віртуальний Озі Осборн, який вперше заспівав українською мовою. Ну, а я нагадую, що ви слухаєте прогноз на тиждень, на шестиденьку з третього по восьме серпня, який можна не тільки бачити на Ютубі, але й чути на Радіо двадцять два у повній версії. Зупинилися ми на водоліях. Водолії, для вас цей тиждень небезпечний. Блазень – це нульовий аркан, і оскільки ми розглядаємо і пряму, і перегорнуту позицію, з вами можуть гратися, вас можуть дурити, вас можуть ставити в дурні. Тому, якщо ви будете включати трошку дурілку і не будете е, корчити з себе розумну людину, а просто відноситися до всього звер-, поверхньо, вам це буде в плюс. Якісь важливі справи краще не намічати на цей тиждень, бо все може піти не так, як того ви бажали. Ще для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі риби. Зірка, зірка магів. Це планета Венера, це емоції, це дофамін, який ви отримуєте від будь-яких насолод. Хтось отримує від грошей, хтось отримує від сексу, хтось отримує від нової якоїсь покупки, але в будь-якому разі це вже ваше особисте. Головне протягом тижня тримати свої емоції в позитиві, і тоді все буде гаразд, бо якихось дрібних обставин, які будуть намагатися вибити вас з колії, їх буде досить багато, і від вашої оцінки, від ваших емоцій багато чого залежить. Далі овни. Ваш управник випав, але це карта диявол, це спокуси, це якісь диявольські випробування, які зможуть з вами статися протягом цього тижня. Якщо ви боїтеся чогось, боїтеся людей у формі, для вас це досить критично. Краще нікуди не ходити протягом тижня, бо велика імовірність якихось несподіванок, які ви можете знайти десь у зовнішньому світі. Тож будьте чуттєві до знаків, не знімайте слухалку, якщо вам телефонують з незнайомих номерів, і головне, не знайомтеся з новими чоловіками у цей тиждень, бо ці зустрічі, ці, вони врешті-решт принесуть вам дуже велике розчарування і навіть диявольське випробування. Далі тільці.
Будьте обережні, розбита вежа – це криза, це якісь катастрофи. Це можуть бути катастрофи як зовнішні, тобто може буквально все палати, пожежонебезпечна ситуація, аварійна небезпечна ситуація, так і внутрішні проблеми, криза якась, яка може просто піти через край, і у вас буде дуже велика лють, і ви будете намагатися все руйнувати навколо себе. Тримайте себе в руках, пам'ятайте, що щось погане ви дійсно можете зруйнувати, ворогів своїх знищити. Якщо вас сильно кортить, підіть, запишіться у добровільці, і ви будете у, в обоймі, якщо у вас є така ненависть і лють. Тож справляйтеся зі своєю люттю, якщо не хочете, щоб прилетіло і не було чогось дуже поганого. Зверніть увагу, що цей тиждень не досить стабільний. Єдине, що цього тижня вам можуть допомогти зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі Близнюки. Ваша карта випала. І це дуже позитивний момент. Для вас цей тиждень насичений сонячними енергіями. Ви отримуєте енергію, ви даєте енергію. Дуже гарний період для того, щоб поїхати кудись з дітьми подалі від міст, бо в містах зараз дуже неспокійно. І це, звісно, стосується як вас, дорослих, у яких психіка вже розшатана, так і дітей. Тому краще поїхати кудись на відпочинок, там, де річка тиха, там, де тихі ставки, там, де ліс, кудись поїхати, літо, діти повинні відпочивати, і ви можете відпочити разом з ними. Так само цей період гарний і для заробітку великих грошей, вони вас обов'язково знайдуть. І нарешті раки, колесо фортуни. Все залежить від вас. Якщо ви звикли бути гравцем і грати, ви будете вигравати. Якщо ви просто фігура на шаховій дошці, то вами будуть грати. Пам'ятайте, життя – це гра. І, як казав Шекспір, життя – це театр, а ми у ньому актори. Я вам рекомендую бути не актором, а режисером і сценаристом того фільму, який називається «Ваше життя». Протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козиріг. І нарешті остання карта. Загальна карта цього тижня, яка скаже, чого ж дійсно очікувати від цього тижня. Сутінки. Це незрозумілості якісь. Дуже багато людей сподіваються, що Трампам-пам зробить щось таке, що всі здивуються. Зробить він чергову якусь старечу мантру, він знову прочитає якусь мантру, яка нібито врятує вас від чогось. Ні, не врятує. Пам'ятайте, протягом тижня буде багато вкидів, багато дезінформації, багато якихось спокусливих моментів, коли вас будуть зсередини провокувати. Пам'ятайте, будь-які речі, будь-які думки – це думки тих людей, які їх висловлюють. Майте свій власний розум і користуйтеся інтуїцією. Якщо потрібен захист, вдягайте щось срібне чи білого кольору. Ну, а в кінці, я думаю, ще раз нагадати для слухачів Радіо двадцять два картку, на яку ви зможете зробити донейт, щоб ми віщали для вас і далі. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят шість нуль вісім дев'яносто два нуль вісім дванадцять. Повторюю, п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят шість нуль вісім дев'яносто два нуль вісім дванадцять. Я ж всім вам і глядачам Ютубу, і слухачам Радіо двадцять два щиро дякую за вашу увагу і висловлюю свою авторську повагу.